Страшенна спека і нікуди від неї сховатись. 37 чи 35. Ну який же день без тривоги? Ось так виглядає київська повітряна тривога. Люди кудись біжать. Біжать. Дітки біжать. Дітки біжать. Сподіваємося, що все буде добре. Ну от вже відбій, і мої квіти потребують срочного поливу. Треба поливати квіти, бо на спеці, на такому, як на сковородці, вони дуже-дуже швидко в'януть. І тут так само. Всі рослини просять води. Тому поливати, поливати кожен день. І знову тривога. Я квітами займаюся. А у нас тривога знову. Ви бачите? Вже друга за сьогодні. Цей зняла, треба його почистити, бо червоний, тобто червоний, помаранчевий хлорофітум чомусь чорніє постійно. Ось він який. Треба оці всі чорні листя знімати. Там ще щось виросло. І його дітки. Дітки в нього ростуть отак. Він у мене цвів. І ось його дітки. Зараз почищу, поставлю на місце і ну ось він вже на місці стоїть, і у нас відбій. Далі буду займатися своїми квітами. І ввечері ракетна атака була. Не дають нічого робити. А Вася їсть і за себе, і за того парня, як кажуть, да? Бо Аліска відмовилася знову їсти корм. Така у нас примхлива киця. Ось така у нас примхлива киця.
Да, сидить і дивиться. Сидить і дивиться, як Вася доїдає її порцію. І знову тривога. Ну ти подумай. Нічого не дають робити. І знову тривога.